15 січня у Чернівцях втретє відбудеться фестиваль маланок «Маланка-фест». У Чернівцях в одній з багатоповерхівок по вулиці Південно-Кільцевій безхатченко застряг у трубах тепломережі. В переддень свята відбувся новорічний ранок для дітей-сиріт та малечі, позбавленої батьківської опіки. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі останні події, які протягом доби 26 грудня відбулися у Чернівцях та області. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. У Чернівцях в одній з багатоповерхівок по вулиці Південно-Кільцевій безхатченко застряг у трубах тепломережі. Чоловік ховався від морозів, а інженерні мережі використав як місце для ночівлі. Помітили безхатченка мешканці будинку і одразу викликали працівників МНС. Як виявилося, чоловік, шукаючи прихистку, застряг в інженерних мережах. Самостійно вибратися він вже не зміг. Рятувальники витягли бідолашного з-поміж труб, після чого йому надали допомогу медики.
На місце події було відправлено аварійно-рятувальне відділення. По місцю приїзду, значить, виявилося, що людина застряла в інженерних конструкціях тепломережі, самостійно не могла звідтам вивільнитися. Було надано допомогу, значить, цій людині, витягнули його з цієї шахти, значить, і віддали руки медикам.
Незважаючи на борг населення перед Чернівці теплокомуненерго величиною 28 мільйонів гривень, у квартирах столиці Буковини тепло. Навіть занадто, стверджують комунальники. Саме тому котельні перейшли на більш оптимальний температурний режим, який поверне чернівчан до тарифної теплової норми 18-20 градусів за Цельсієм.
В квартирі Людмили Іванівни було тепло і найлютіші цьогорічні морози, а в її подруги, яка живе на бульварі Героїв Сталінграду, навіть спекотно.
Да. Вот, а я не был 3 года, в 46 году. Это мой любимый город. Она отключает, она живет на третьем этаже, она отключает батарею, потому что ей 87 лет и очень жарко. Я знаю, что тот район, где панельный, у них же там очень жарко, даже удивительно. Обычно панельный холод холодно. Но я думаю, что я не знаю, что жаловались, что холодно.
І таких перетоплених квартир в місті, кажуть комунальники, є досить багато, а це все гроші. Саме тому в Чернівці теплокомуненерго вирішили перейти на більш оптимальний температурний графік роботи. Тепловики стверджують, що вони не мають мети заморозити городян, просто люди повинні звикнути до тієї температури, за яку платять.
Коли вона у них була 25, а стала 20. Вони сказали, стало холодно, і я це розумію. Але на 25 тариф не розраховано. Тобто це означає, що ми тут перегріваємо. Тобто ми втрачаємо більше теплової енергії, і це все в сумарному лягає потім на підприємство як економічним чинником.
В той же час комунальники просять тих людей, в кімнатах яких менше ніж 18 градусів тепла, звертатись до аварійно-диспетчерської служби підприємства. І вкотре просять боржників заплатити за тепло. Адже борг в 28 мільйонів гривень досі не погашений, і вони змушені використовувати більш жорсткі методи боротьби.
Нещодавно був цей от факт, коли ми спільно з водоканалом звернулися до суду, і виконавча служба за нашими позовами відібрала в людини квартиру, ну там з аукціону продали квартиру, і там ж далі розраховують за ті борги. Тобто іншого не дано.
В той же час Чернівці теплокомуненерго заспокоюють, що тарифи зростати поки що не будуть. І навіть з такими боргами вони працюватимуть і в люті морози, і в новорічну ніч. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Представники опозиційної політичної партії «Фронт змін» ділилися із журналістами враженнями від нещодавньої сесії обласної ради. Вони обурені звільненням директорів комунальних книгарень «Букініст» і «Наука» Марини Лібанової та Наталії Барановської. Говорили опозиціонери про питання, які розглядатимуть на найближчій сесії міської ради. Переймалися ситуацією на дорогах Чернівців, а також проблемою реорганізації станції швидкої медичної допомоги.
Звільнення директорів книгарень «Букініст» та «Наука» неправомірні. В цьому переконані представники політичної партії «Фронт змін» Олексій Каспрук та Ярослав Курко. За їхніми словами, Марина Лібанова і Наталія Барановська виявилися заручниками протистояння провладної партії та опозиції.
Коли ми на знак протесту проти того, що робиться по другому питанню критичному із Новодністровською міською радою і з депутатами, вийшли із залу, це фракції «Фронт змін», «Батьківщина» і «Свобода», всупереч всім регламентним нормам, власно прийнятому регламенту, ті депутати, які залишились, а це в основному партії регіонів, проголосували за, навіть не проголосували за повернення, як мені казали, до цього питання, а проголосували за те, щоб їх звільнити.
Обговорювали політики й питання, які будуть розглядатися на найближчій сесії міської ради. За їхніми словами, зі списку об'єктів, що не підлягають приватизації, зник кінотеатр імені Миколайчука. Разом із ним й інші приміщення в центрі Чернівців.
Всі приміщення, які в центрі міста знаходяться, а це приміщення згідно переліку, я можу надати, вони є в міській, ну, є на сайті, можу надати кому треба. Це приміщення по вулиці Ватутіна, 11, центр міста, 150 квадратів, Кобилянської, 2, 130 квадратних метрів. І всього 40 приміщень в центрі міста величезними площами тепер дозволено продавати.
Обурені депутати ситуацією на чернівецьких дорогах. За їхніми словами, через нестачу піщано-соляної суміші потерпають і автомобілісти, і самі городяни.
Необхідно приймати відповідні рішення про виділення коштів, наприклад, Треба було обговорити питання про те, щоб залучати людей, які тимчасово безробітні, стоять на біржі, забезпечити їх відповідною заробітною платою, щоб вони працювали на благо міста, щоб виділити кошти на пальне, які будуть виділятися тільки зараз, перед 27 числа по закінченню року.
Стосовно звільнення директорів книгарень, то депутати пообіцяли, відстоюватимуть свою точку зору в суді. А стосовно спірних питань сесії міської ради стверджують, їх потрібно доопрацювати та переробити. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Свято наближається. В обласному центрі естетичного виховання «Юність Буковини» відбувся новорічний ранок для дітей-сиріт та малечі, позбавленої батьківської опіки. Дітлахів розважали піснями та танцями. Привітав їх і губернатор області Михайло Папієв.
Юності Буковини для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, відбулося свято новорічної ялинки. Святковий настрій дітям створювали піснями та запальними танцями. Завітав на дійство і губернатор області Михайло Папієв. Аліса хоч же надто дорослий вірити у Діда Мороза, але свято дівчині сподобалось.
Мені дуже сподобалось, дуже було красиво і дуже інтересно було на цьому святі.
А ця пані – заступник директора з виховної роботи Глибоцького ліцею, де навчається Аліса. Із статусом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, у закладі є 9 учнів. Педагог з великим досвідом каже, такі заходи корисні та потрібні цим дітям, адже виконують не лише розважальну функцію, але й комунікативну.
Це їх, по-перше, всіх зближує. І вони, ну, скажімо, дуже гарно себе почувають. Я звернула увагу, що ми тільки зайшли, вони між собою всі почали спілкуватися, вони знають один одного, значить, вони часто зустрічаються на таких заходах, і вони відчувають, що вони потрібні. Вони такі, як і всі решта діти. Вони потрібні взагалі громаді.
Загалом на Буковині проживають близько 1300 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки. Чиновники стверджують, що турбота про цих дітей є одним з пріоритетних напрямків їхньої роботи, тому намагаються забезпечити їх усім необхідним, аби вони відчували себе повноцінно та захищено.
Це якраз ті діти, на яких ми робимо акцент при будь-якій нашій роботі, при будь-яких наших заходах. Якщо говорити про оздоровлення, ми оздоровлюємо в першу чергу цих дітей. Якщо говорити про будь-які заходи і подарунки, це також направлена увага держави, тому що це та категорія дітей, яка не має якраз в назві є, це позбавлені батьківського піклування.
Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
15 січня у Чернівцях втретє відбудеться фестиваль маланок «Маланка-фест». Він репрезентує українську, бесарабську, гуцульську, молдовську і румунську маланки, традиції яких досі збережені на Буковині. Унікальне гамірне дійство у 2013 році обіцяє стати значимою подією для чернівчан та гостей міста завдяки своїй різнобарвності.
Буковинська маланка і переберія у Чернівцях – дійство непересічне. Щороку фестиваль збирає тисячі туристів з усіх куточків світу. Кращий та якісніший формат свята організатори пообіцяли реалізувати у 2013 році. Хода маланкарів розпочнеться з площі філармонії, складатимуть її автентичні буковинські герої та сучасні персонажі.
Кожен, хто хоча б раз в житті був учасником дійства Маланки, знає, що там панує неймовірна енергетика, там неймовірна енергія душ сотень і тисяч учасників, які щиро викладаються і показують все, на що вони здатні.
Цьогоріч очікується щонайменше 600 учасників з різних районів Буковини та інших областей України. Найчисельнішими традиційно є переможці минулорічних фестивалів Вашківецька та Красногірська маланки.
Наша задача стоїть в тому, щоб привернути увагу до фестивалю і туристів, і гостей нашого міста, і в той же час зберегти основну мету фестивалю, все-таки збереження, відродження традиційних для Буковини маланкуючих дійств.
Традиційно фестиваль маланок відбуватиметься на конкурсній основі в два етапи. У Чернівці приїдуть ті колективи, які стали кращими в районах. І хоч сьогодні маланка вже досить осучаснена, журі чекатимуть від учасників креативу.
Ми будемо цього разу звертати більше увагу на виконавську майстерність, на виконання пісенного матеріалу, на хореографічні елементи, які там будуть, на те театралізоване дійство, яке відтворюється, і, безперечно, на найважливіше – це ретроспектива або збереження самої традиції.
Туристичні групи з усіх регіонів України та з-за кордону заздалегідь готуються до приїзду на фестиваль.
Безліч дзвінків зараз іде навіть від наших сусідів, в тому числі буквально от сьогодні зі Львова дзвонили, вже цікавилися програмою даного заходу, і вони організовують цілі тури, автобусні маршрути з метою отримання насолоди від етнічного, культурного, народного свята. Буковина в цьому несе все-таки пальму першості.
Відбуватиметься фестиваль за підтримки фонду Дмитра та Лати Фірташ. Призовий фонд становитиме не менше 100 тисяч гривень. За першу премію переможці отримують 50, за другу – 30, а за третю – 20 тисяч гривень. Також усі учасники отримують компенсацію за транспортні витрати в сумі 4 тисячі гривень. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Наразі мій ефірний час вичерпаний. Більше інформації на нашому сайті ACC.UA та в мережі Facebook. Якою буде погода завтра у Чернівцях, дізнаємось за мить від Василя Галущака. І пам'ятайте, аби побачити, потрібно дивитися, аби почути, треба слухати, аби любити, потрібно дати волю почуттям, а щоб бути щасливим, потрібно просто цього дуже хотіти. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим. Побачимось.